Доброго дня, пані і панове! Тема мого виступу – Центр національно-патріотичного виховання «Смілянська Січ» як виховний навчально-ресурсний хаб Смілянської територіальної громади. Сьогодні в сучасних важких і болісних ситуаціях викликів і загроз пріоритетним є визначення нової стратегії виховання як багатовекторної системи, яка формує майбутній розвиток української держави. У період війни виникає нагальна необхідність виховання молодої людини, патріота України, демократа, готового до виконання громадських обов'язків, до успадкування духовних і культурних надбань українського народу. Патріотизм, відповідно до сучасних інтегрованих наукових поглядів, визначається не просто як любов до батьківщини, це духовно-моральний принцип її життєдіяльності, і це проявляється в єдності знань, патріотичних почуттів і переживань. З метою забезпечення комплексного підходу до національно-патріотичного виховання в 2016 році було створено структурний підрозділ будинку дитячої та юнацької творчості Центр національно-патріотичного виховання «Смілянська Січ». Актуальність створення цієї структури мотивувалась значущістю завдань, які постали перед українською державою ще з 2014 року. Діяльність центру спрямована на реалізацію концепції національно-патріотичного виховання дітей і молоді. Він створює додаткові умови для військово-патріотичного, громадянського, духовно-морального, трудового, екологічного виховання молоді Смілянської територіальної громади, оптимальні психолого-педагогічні умови для самореалізації і самовизначення молодої людини, сприяє набуттю вихованцями позитивного соціального досвіду через ініціювання різних проєктів інформаційних, просвітницьких, дослідницьких, творчих, забезпечує формування суспільно центрованих і особистісно центрованих компетентностей. Керівники гуртків Центру національно-патріотичного виховання «Смілянська Січ» залучені до підготовки роїв закладів загальної середньої освіти міста до участі у першому і другому етапах всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» та організовують проведення змагань першого етапу гри.
Для цього педагогічними працівниками розроблено навчальні програми гуртків військово-патріотичного напряму «Джура, турист-краєзнавець», «Школа молодого отамана», за якими і здійснюється практична підготовка джур. Із тем історії козацтва, історії рідного краю, подолання туристсько-спортивної смуги перешкод, самозарядності і рятівництва. Педагоги центру здійснюють також підготовку роїв переможців першого етапу до участі у другому обласному етапі, а також до проходження онлайн-змагань обласного етапу. Стимулюючи інтерес вихованців до певних проблем, центр ініціює розроблення і впровадження проєктів різної тематики: дослідницькі «Сковорода. Мандрівник крізь час», інформаційні «Україно, ти для мене диво», 5 віртуальних екскурсій Смілою, просвітницькі «Моя Смілянщина – краплинка України», екологічні «Земля наш дім, нам жити в нім», творчі «Поетична квітка України» до 150-ї річниці з дня народження Лесі Українки. Також центр розробив і громадський проект оснащення Центру національно-патріотичного виховання «Смілянська Січ» будинку дитячої та юнацької творчості навчально-тренувальним обладнанням. Загалом найважливіше – це життя. А якщо вже є життя, то в ньому найважливішою є свобода. А потім життя віддають за свободу. І тоді вже не зрозуміло, що із цих двох найважливіших. Так розмірковував Марек Едельман. Це нібито про українське сьогодення, відлуння якого чує увесь світ. Саме свобода, як унікальний маркер українства, посідає чільне місце у структурі ідентичності України і українців. На початку широкомасштабної агресії проти України із метою оптимізації психологічного стану дітей, ціннісно насиченого освітнього простору для формування у них почуття єдності із долею України, піднесення сили духу, укріплення віри в незламний дух, духовні сили і майбутнє нашого народу і в нашу перемогу, центром було ініційовано проект «З вірою у перемогу». Його було розпочато мотиваційним відео і просвітницькою акцією «Збройні сили України. Сміливі й непереможні», а продовжено активностями учасників, які проведено з використанням мережевих технологій і до яких залучені учні шкіл нашої територіальної громади. Це онлайн-флешмоби «Ой у лузі червона калина», «Що я зроблю після перемоги», майстер-класи «Тобі Україну», онлайн-челендж «Слава Україні», арт-проект «Челендж з Україною в серці», конкурс світлин «Ми українці» і пишаємось цим. Вивчення історії, проєктування свого майбутнього у щасливій, квітучій і мирній Україні, творча діяльність у межах проєкту сприяли формуванню життєствердної життєвої позиції учасників освітнього процесу, рис і якостей українця-переможця, який діє на основі національних і європейських цінностей. Учасниками масових активностей стали 1400 дітей і підлітків нашого міста і більше 1000 дорослих. На благодійних ярмарках зібрано майже 100 тисяч гривень, які передано на потреби батальйонам тероборони. Навчальним ресурсом національно-патріотичного виховання у Смілянській територіальній громаді є також етнографічний музей «Мальва» будинку дитячої та юнацької творчості, на майданчику якого реалізовано етнокультурний проект «Мальва – оберіг української оселі». Просвітницькі акції «Мальви – обереги духовної спадщини» та «Мальви в декоративно-прикладному мистецтві», творчий вечір «Легенди про мальви», висадження мальв на клумбі «Тобі Україну», етнофольклорне свято «Сплетемо віночок», майстер-класи із виготовлення мальв в техніці квілінгу із гофропаперу. Отже, Центр національно-патріотичного виховання «Смілянська Січ» є міським інтелектуальним хабом з національно-патріотичного виховання учнівської молоді міста Сміли. Його діяльність приносить результати. Робота щодо покращення умов для дитячого розвитку триває. Ми допомагаємо в реалізації задумів і прагнень наших дітей та юнацтва, патріотів України. Наближаємо перемогу разом.